Ризик виникнення лісових пожеж на Рівненщині зведено до мінімуму. Упродовж літа працівники лісового господарства ведуть прискіпливе спостереження за кожним гектаром зелених насаджень. Донедавна допомагали у цьому 35-метрові спостережні вежі. Влітку минулого року встановили ще й відеокамери. У Костопільському районі працює три таких камери. У поле їхнього огляду потрапляє уся територія лісового господарства.
Кожна камера спостереження вертається навколо своєї осі на 360 градусів і при виявленні пожежі робимо засічку, вона вказує азімут, напрямок. Так якби. Коли ми виявляємо місце пожежі з іншої вежі, теж робимо засічку і за допомогою карти, яка у нас знаходиться ліворуч, виявляємо точне місце, так якби квартал загоряння.
Упродовж року роботи камери відеоспостереження у Костопільському лісгоспі уже значно спростили роботу місцевим лісівникам. Не лише у попередженні пожеж, а й у пошуку порушників.
В минулому році були випадки, коли виявлялися пожежі, так площа їх не перевищувала 0,1 гектара. Поряд з тим виявлялися і порушники пожежної безпеки, які були притягнуті до відповідальності.
У нинішньому році жодної пожежі у лісах Костопільського району зафіксовано не було. Загалом же на Рівненщині таких надзвичайних ситуацій було дві. Загоряння сталися на площі усього у 10 соток і були вчасно ліквідовані.
Ми дякуємо з однієї сторони погоді, що така була. Ну і з другої сторони те, що ми підготовилися до пожежного періоду. Я хочу сказати, що в цьому році у нас вже, як ніколи, вже є 30 відеокамер, і ми перекрили вже повністю всю центральну і північну сторону. Плануємо ще декілька камер. Ми трошечки хочемо і закрити південну сторону, хоча там пожежних таких немає, пожежної високої горимості.
Втім, причиною більшості пожеж, за словами працівників лісового господарства, є людський фактор. Тому вони просять відпочивальників у пожежонебезпечний період розпалювати багаття не у лісі, а у спеціально облаштованих рекреаційних зонах. Такі рекреаційні зони розташовані у кожному лісництві області. Ось так виглядає місце для відпочинку на території Мащанського лісництва на Костопільщині. Завітати сюди у будь-який час може навіть група із декількох десятків туристів.
Встановили три нових бесідки. Адже ясно, що пожежі виникають за людського фактора. Ми встановили бесідки, також встановили контрольовані місця для розпалювання вогнища. Також зробили вздовж рекреаційної ділянки по кругу мінералізовану смугу.
Єдине прохання лісівників до відпочивальників – прибирати після себе сміття. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».